Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні готуємо смачні голубці. Звичайно, спочатку потрібно нашу капусту трохи обварити у кип'ятку і розділити її на ось такі листочки. Всю капустинку складаємо, затим робимо рис. Рис заливаємо кип'ятком, обсмажуємо цибульку, додаємо до фаршу рис, нашу обсмажену цибульку, солимо, перчимо, трошки водички і гарно вимішуємо нашу начинку. І робимо відразу заливку. Цибулька, морква, сіль обсмажується на пательні, додається томатна паста і трошки води. Наша заливка готова. Тепер ми зрізаємо верхній шар капусти і загортаємо ось так в листочок наші голубці. Складаємо їх шарами у наш баняк. Шар голубців, шар заливки, шар голубців, шар заливки. Заливаємо водичкою, накриваємо кришкою і ставимо готуватися до повної готовності. Це дуже смачно. Спробуйте.